Друзі, привіт! Зараз вам покажу нашу новинку. Це чоловічий слінг, як завжди, з натуральної телячої шкіри та якісної металевої фурнітури. Він має чотири функціональних кишені, дві великих центральних та дві додаткових спереду та з тильної сторони сумки. Е, Можна його носити на одному плечі, також на передній частині тіла та на спині. Так він виглядає зовні. Кишенька спереду маленька для дрібних речей. Далі у нас йде центральне відділення поменше. Ось так він виглядає всередині. Основне велике відділення, додаткова кишеня відкритого типу та прихована кишеня під блискавкою. З тильної сторони у нас невелике відділення для грошей, карток та інших дрібниць. Сумочка зручна, вмістка, функціональна, дуже круто виглядає, тому не зволікайте, для замовлення пишіть у директ.